Вітаю всіх! А давайте подивимось. Ну, мені ж цікаво. Після теми трудових мігрантів українці після війни зможуть якісно відновити країну своїми силами. Українці після війни зможуть якісно відновити країну своїми силами. Дивимось. Зможуть довго, дуже довго. Це треба час нереальний. І нормальна влада, яка допомагатиме, а не ставатиме палки в колеса. Важко. І підтримка. Дивіться, король Пентаклів — це потрібна серйозна підтримка. Серйозніша. І я вам скажу, підтримка сімей військових. В будь-якому разі. Тому що це не будуть ті якісні люди, які зможуть піти і працювати, відновлювати. Це не буде так. І захист кордонів, лінії бойового зіткнення, кордонів, всього цього. Не забуваємо про це. Хтось буде там далі захищати, не без цього. І треба це розуміти. Не всі жінки хочуть цього, не всі готові до цього. Але, вибачте, якщо вже є військові, то вони будуть такими. На жаль. Тепер давайте подивимося. Військові, яких повернуть з війни, зможуть якісно відновлювати країну, далі працювати в звичайному житті. Військові, яких повернуть з війни, зможуть? Ні, п'ятірка. П'ятірка пентаклів, на жаль, ні. І саме пентаклів. Чому? Тому що це вже люди, яких треба відновлювати, в яких самих треба вкладати. І ось чому я проти. Війна зробила їх жертвами ситуації. Щоб воювали всі. Бо кому ж треба буде відновлювати країну, а комусь відновлюватись самим. І вибачте, отут, коли стало питання ремонту телевізора, хто буде мені його ремонтувати? Я не знайшла ремонтників. Всіх забрали на війну. Нахрен потрібно це. Вони повернуться, що вони почнуть ремонтувати телевізор? Навряд. А хто це буде робити? Вибачайте, хто? Ось в чому питання. Якість життя суспільства. Тут стає питання, не чи потрібно це все, якщо ми не зможемо нормально жити. Стикнулася з цим на практиці. Це ненормально, вибачте. Людям потрібно жити. Ви ж хочете, щоб ми жили. Ми намагаємось жити. Але нам потрібні чоловіки в биту, на звичайних роботах, не тільки на війні. Вирішувати питання треба по-іншому. Так, хтось воює, хтось працює. Якщо їх міняти, міняти якісно, щоб ті, кого поміняли, працювали. Всім пофіг, ось і результат. Потім злість, потім негатив, і потім до військових негатив, і проти, щоб взагалі воювали, і все інше. Ось так.